Так, а тепер підключили, відповідно, п'ять штук по три діода з цієї ж серії, відповідно, і попробуємо занурити борт на глибину п'ять сантиметрів та нижче, подивитися, чи буде рівномірний засвіт при цьому. Адже шість і вісім, я думаю, і так буде гаразд. Хоча давайте почнемо з них. Так. триста сорок дев'ять, триста вісімдесят п'ять, триста тридцять сім, триста п'ятдесят шість, триста двадцять дев'ять, триста двадцять один, триста сорок шість, триста двадцять сім, триста вісімнадцять, ще раз тут поміряємо саму краю, триста двадцять чотири. Бачите, ну тобто свічіння доволі рівномірне і з похибкою плюс-мінус десять відсотків у нас отримане. триста вісім, по краям триста сорок вісім, може я не попав. триста двадцять один, не попав. Е, це борт висотою шість сантиметрів. Ну тобто я, в принципі, не сумнівався. І ви бачите, наскільки воно яскраве, при тому, що нормативи освітлення для червоного леду е, і літер у нас плюс-мінус там від ста до двохсот можуть коливатися, тут цілих триста, ну літра надяскрава виходить. Менше я давати не став, тому що я хочу спробувати на борті чотири сантиметри зараз. В такій доволі складній літері. Борт чотири сантиметри. Е, візуально подивитися, візуально бачу, у нас ось тут є темне місце. І так, стосовно темних місць, давайте поміряємо. Ось тут у нас видно. А все тому, що можемо побачити, яку розкладку я тут застосував. Е, для того, щоб не було тут темного місця, можливо, треба було діод трішки нам під меншим кутом покласти, під більшим, точніше, да? Не таким гострим, і він більш рівномірно заповнив цю зону так само. Оце можемо перекласти. І тут, можливо, так само. А ну давайте зараз проекспериментуємо. І так, будемо міряти показники. Глибина борту у нас чотири сантиметри. Е, поїхали. Так, чотириста шістдесят три, п'ятсот п'ятдесят три, п'ятсот, триста сорок один, чотириста п'ятдесят п'ять, триста сорок. Давайте подивимось, чому. Отут немає нічого, немає нічого, бачите, да? Але в цілому візуально на літері сильно не сказується. Ну, не сказати, що око сильно ловить. Взагалі на червоний важко дивитися. чотириста сімнадцять, чотириста двадцять дев'ять, о, триста п'ять, триста сімдесят шість, п'ятсот сім. Тобто ось це найтемніше місце, не знаю, чи в камеру його видно, де немає у нас модуля. Зараз трошки переробимо і подивимося, як воно буде виглядати. Але борт, я нагадаю, всього чотири сантиметри. Є. Так, трошки змінили нашу дислокацію, так само п'ять штук лишили. Трошки з нахилами побавилися. І давайте спробуємо надіти наші борти. Висота чотири сантиметри. Далі кладемо її. Так, засвітив. Е, що по чорним місцям? Мені здається, тут вже його трішки менше стало, проте може проявитися в інших місцях. Ну, тобто, як не як не крути, чотири сантиметри, е, складні доволі умови. Не знаю, чи хтось взагалі такі застосовує складні умови для них. Так, чотириста двадцять один, п'ятсот двадцять сім, п'ятсот п'ятнадцять, чотириста сімдесят сім, отут, напевно, найменше місце, бачите, триста тридцять сім, далі чотириста вісімдесят, триста п'ятдесят, чотириста тридцять три, чотириста сім, п'ятсот тридцять шість. Тобто у нас від чотирьохсот тридцяти, чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот, зараз триста дев'яносто вісім, отут триста сімдесят два і чотириста сімдесят, чотириста сорок два. Тобто, грубо кажучи, плюс-мінус двадцять відсотків похибки. Подивимось, чому так. Ось наше темне місце тут, відповідно, ця зона. В принципі, по цій зоні, ну, доволі адекватно, по цій також непогано, ну, таке складне місце, умовно кажучи. Тому на глибині чотири сантиметри себе модуль адекватно показують. Ми можемо побачити, що тут п'ять їх є. Якщо шостий додати, цього було би з головою. Ну, в принципі, і шість на таку літеру, от, бачите, моя рука, тут майже тридцять сантиметрів, там двадцять п'ять. Е, шість не є багато. От раз, два, десь третій, четвертий, п'ятий, шостий, ну, їх там вмістити, бо дехто би поклав один, два, три, далі чотири, п'ять, отут би шість, сім. Тобто, грубо кажучи, я кажу вам про шість модулів зараз, а не про сім. Достатньо би було щільно, на чотири сантиметри спокійно справляється. Тепер давайте заміряємо, що у нас по споживанню виходить в цих е, версіях. І так, можемо побачити, що в нас споживання в районі нуль цілих шістдесят дві шістдесят три сотих ампера. Напруга на виході блоку живлення, як ми казали, дванадцять двадцять шість. Зараз я порахую швиденько. дванадцять двадцять шість помножити на... Споживання сім цілих сімдесят два вата. Ділимо на кількість модулів, яка у нас складає п'ять штук. Споживання виходить одна ціла п'ятдесят чотири сотих вата. Заявлене споживання з сайту півтора вата, тобто все в межах невеликої похибки, яке має бути. Вартість тринадцять гривень за штуку. Що тут у нас по гарантії? Гарантія п'ять років, відповідно. двісті двадцять люмен на м, кожен з модулів. Тобто дуже енергоефективні вони виходять. сто сорок шість сто п'ятдесят люмен на ватт споживаної потужності ми можемо отримати, відповідно, на даній літері, якщо їх було п'ять штук, в районі семисот тридцяти — семисот п'ятдесяти люмен у нас випромінюваного потоку.